Сьогодні відбулось чергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради. На ньому підтримали рішення про безкоштовну передачу в комунальну власність управлінню цивільного захисту Закарпатської ОВА чотирьох електронних сирен «Павіан». Відтак, додаткові системи оповіщення розмістять на вулицях Минайській, Університетській, Потушняка та проспекті Свободи. Також члени виконкому підтримали виділення 18,5 мільйонів гривень з резервного фонду міського бюджету. Кошти спрямують на будівництво і ремонт соціально важливих об'єктів.
Капітальний ремонт кардіологічного відділення в центральній клінічній міській лікарні. Це значить, будівництво водогону по вулиці Гагаріна, це будівництво приміщення для внутрішньопереміщених осіб по вулиці Дворжака, це закінчення, значить, або добудова, значить, каналізаційно-насосної станції, це по вулиці Дворжака і по вулиці Собранецькій. І також для закінчення будівництва міні-котель по кількох наших дошкільних навчальних закладах і шкільних. Це перший садочок, це сьома школа і 28 садочок.
Ще одним рішенням затвердили тристоронній договір між виконавчим комітетом, перевізниками та оператором про організацію та обслуговування автоматизованої системи обліку оплати проїзду в місті. Наступним кроком є укладання договору.
Зараз ми будемо працювати над дизайном електронного квитка. Плюс питання стоїть по розміщенню квиткоматів у місті. Тобто квиткомат – це де пасажир зможе придбати квитки та поповнити свій транспортну картку свою. Валідатори розпочнуть встановлення в січні місяці. Додатково розмістили інформацію з прохання про те, щоб всі пільгові категорії громадян, які мають право безкоштовного проїзду, прийшли і внесли свої дані у цей реєстр, який ми ведемо з метою забезпечення їх пільговими картками. Зараз проводиться реєстрація. В січні плануємо видати всім, хто зареєструвався, а у лютому планується запуск, тестовий запуск системи.